Скільки грошей ми витрачаємо на подорожі, скільки країн відвідали і в якому місті ми потратили лише на проживання більше чотирьох тисяч доларів. І точно ще туди повернемося навіть цього року. В кінці прикріплю список усіх затрат і кінцеву суму. Загалом до цього часу нам вдалося побувати у двадцяти трьох країнах. Ось їх перелік. І сумарно за усі проживання на букінгу ми порахували, потратили близько сімнадцяти тисяч доларів. І скажу вам відверто, єдине, про що я жалію, чому ми не подорожували більше. Хоча і так, я думаю, що це хороший результат. Моя перша країна і взагалі перший виїзд за кордон почався у віці сімнадцять років. І це була Польща. Приїхав я у Варшаву на навчання і прожив там наступних п'ять років. Після цього моя далека поїздка була до США у віці вісімнадцять років. Так, мені було страшно. Туди я поїхав на програму Work and Travel і провів там чотири місяці. Мега крутий досвід, коли я заробив свої перші гроші і підтягнув англійську. Усім рекомендую. Після цього Галя приїхала до Вроцлава з України, і я мав вибір між стосунками на відстані або ж переїздом до Вроцлава. І як ви догадуєтесь, саме дякуючи Галі, ми почали багато подорожувати по Європі. Ми періодично почали їздити по усіх країнах, і найбільше нам запам'яталися такі міста і країни, як Швейцарія, Венеція та Париж. І два роки назад ми наважились на одну далеку поїздку до Індонезії, на острів Балі. Цього року ми приїжджаємо туди осінню від похмурої погоди у Польщі. Також ми були в Гданську, Сопоті, Варшаві, Кракові, Познані, Лодзі, Закопаному, але завжди із радістю повертаємося саме до Вроцлава. Місто, у якому ми потратили найбільше на проживання і до якого ми завжди будемо вертатись, це Палермо у Сицилії, Італія. Ми просто кайфуємо від місцевої їжі, пляжів та моря. До цих затрат, звичайно, потрібно дорахувати білети на літаки, авто та харчування. Але тепер у нас в планах відвідати Мальдіви, Домінікану, поїхати в турне по різних штатах США, Таїланд, Кенію, Японію, Південну Корею та Китай. Пишіть в коментарях, в скількох країнах побували ви і чи взагалі полюбляєте подорожі.